Доброго вечора.
Розкажіть безпосередньо про роботу вашого фонду. Коли розпочали, на який акцент саме в волонтерських напрямках ви зробили?
Почали працювати волонтери Поділля ще під час Революції Гідності в 2013 році. Спочатку це була допомога саме учасникам Революції Гідності. Пізніше вже це була допомога для військових в 14, 15, 16 рік. Потім також була допомога при COVID-19. І після повномасштабного вторгнення, звичайно, це йде допомога військовим, як для спорядження, дрони, автомобілі, аптечки, медицина. Тобто це саме допомагаємо військовим. Також, звичайно, допомога сім'ям військових і сім'ям загиблим допомагаємо. Це йде фронт кулінарний, плюс допомога пораненим в шпиталях. На таких фронтах зараз працюємо в основному.
Чи велика у вас команда?
І основний це волонтерська пошта.
Так, про це ми ще поговоримо. Чи велика у вас команда?
Команда велика і вона збільшується, дуже багато людей допомагають. Є люди, які постійно допомагають, ми вже теж їх рахуємо нашою сім'єю, бо дійсно кожного тижня приносять допомогу, запитують, цікавляться, допомагають, тому в нас дуже велика сім'я насправді.
Ну і про волонтерську пошту, що це таке, як вона функціонує і коли теж з'явилася?
Волонтерська пошта з'явилася вже після повномасштабного вторгнення. Ми почали, ну, виникла така необхідність в передачах саме військовим з дому, можна так сказати. Тобто родичі військових хотіли їм передавати якісь особисті передачі, вони приносили, і так волонтерська пошта почала їздити на передову, тобто на всю лінію фронту, і зараз вона також діє, це з понеділка по четвер можна принести передачу, і волонтери Поділля кожної п'ятниці виїжджають і довозять передачі з рук в руки, віддають військовим. І це дійсно, я також була присутня в такій поїздці, ми їздили, і коли ти бачиш просто очі військових, коли от їм передача з дому, коли вони там місяцями не були вдома, і там їм листи, домашня їжа, і це просто незабутні емоції, коли ти от просто бачиш, як військові реагують на ці посилки, ти розумієш, що дійсно того варте. Тому звертайтеся, якщо потрібно передати посилку саме на напрямки, в принципі, ми зараз всі їздимо, тому приходьте, цікавтесь, передавайте і радуйте наших військових.